Пістолет Browning H P Max Damage Galaxy G двадцять. Сам пістолет металевий, кульки нуль двадцять п'ять в металевому магазині. Кобура швидкозйом, клавіша, показую, як вона кріпиться на пояс. По-перше, ви виставляєте ширину вашого пояса. Після цього три винти закручуєте кріплення до самої кобури. І після цього вставляєте в сам пояс. Вставляєте його, він якраз у вас лягає ідеально. Ось ці дві скоби зачіпляють його і фіксатор. Фіксатор задавлює, щоб вона не злетіла у вас. Так само можете регулювати нахил. Якщо ми це знімаємо, значить це так треба. Я підтягую пояс і, і, ну, я не знаю, мені здається, отак буде саме зручніше. Так. Нажимаємо, у нас якраз три пальці лягає на рукоятку і палець один. Тобто функціональність пістоле-, пістолету, я думаю, що так незручно буде. Тобто отакий хват, я думаю, якраз класно і для дитини, і для дорослого. Тобто ви можете взвів, сидить. Е, сидить, трошечки люфт є, але зручно. Зручно що дитині, що дорослому, холоститись, до речі, також зручно. По виносу і куди можна класти пальці. Так як органи керування тут відсутні, не працює у нас затримка, не працює блокування, додаткове блокування. Просто обхвачуємо і ось цей палець кладемо сюди, буде дуже зручно по користуванню. Що, стріляємо?